Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, кармолог, і ми з вами розмовляємо по різних темах, які нас цікавлять. Сьогодні я вибрала тему методи роботи з підсвідомістю. Так як ми з вами розглядаємо книжечку «Підсвідомість може все» Джона Кехо, то сьогодні так близенько-близенько по їй пройдемося. Я підсилю це кармічним, так сказати, <laughs> чином. Вам розповім, чому так відбувається з точки зору кармолога. І сьогоднішня наша тема дуже цікава, як же працювати з нашою підсвідомістю. І що говорить нам Джон Кехо? Джон Кехо каже, що наш розум можна тренувати так само, як і м'язи. І сьогодні про ці методи. Перший метод афірмації. І хочеться сказати, що Джон Кехо виділяє три методи роботи з підсвідомістю. Афірмації – це позитивні твердження, які ви повторюєте щодня. Вони закарбовуються у підсвідомості замість старих програм. Наприклад, людина, яка щодня повторювала «я не впевнений у собі», і поступово ця фраза ставала його реальністю. Потім, ну це дослід із книги. А потім вона переписала, ця людина, цю установочку і навпаки ходила і говорила «я впевнений в собі, я впевнений в собі». І от прокручувала, тільки згадувала цей момент, що їй потрібно продумати цю і повторити цю афірмацію, вона її крутила в голові. І поступово ця фраза стала реальністю для цієї людини. Потім наступний метод – це метод візуалізації. Уява яскравих картин бажаного майбутнього. Підсвідомість не відрізняє уявне від реального, це саме головне, і починає працювати на досягнення цього образу, який ви уявляєте. Приклад з книги. Спортсмен, який програвав у, ну, в тренуванні, показував кращі результати, ніж ті, що, ну, які цього не робили. Тобто спортсмен, тренувалися вони, наприклад, із своїми колегами, і на тренування в його щось не вистачало, чи сили, чи от, ну, не виходило. Потім він додав у своє життя візуалізацію. Він уявляв, як він класно грає, як він приходить на поле, як йому там чи пасують, чи віддають. Ну, от все це просто прокручував у своїй голові. І це не один раз потрібно зробити. Він над цим працював і виділяв, ну, близько п'яти хвилин на день на цю прокруточку.
Потім він став грати набагато краще і дійсно були класні в його результати. Це приклад з книги. Також є третій метод – повторення. Це ключ. Підсвідомість любить регулярність. Я вам сьогодні тільки що я вам роз'яснила, що спортсмен, на прикладі спортсмена, прокручував у своїй підсвідомості ці п'ять хвилин кожного дня, що він візуалізував, що він виграє, він класно грає, в його все виходить у своєму спортивному клубі. Що частіше ви повторюєте нову думку, тим глибше вона вкорінюється. І ми туди посилаємо енергію, і у вас виходить, ну, класний у вас виходить результат потім. Це як поливати насіння, без води воно не проростає. Як кармолог вам скажу, це дійсно так. Це, наприклад, ви, якщо гуляєте і присвячуєте, є ще присвяти можна використовувати, але якщо ви дійсно тако візуалізуєте, уявляєте свою там чи перемогу, чи як класно ви вже навчаєтесь англійському, наприклад, чи ну, що вам зараз необхідно таке подивитися, приклад зробити, як говорю я, якщо не вірите, перевірте. Щось дійсно досягаєме для вас, оберіть і от думайте про це, думайте, як ви цього досягнете. Візуалізуйте, от картинку уявляйте, що я там-то і там-то, я там. От у вас усе вийде. Я вам гарантую, що візуалізація – це класний метод роботи з підсвідомістю. Дійсно, наш мозок не розуміє, де правда, де неправда. І якщо ви будете підсилювати цю картинку, вона обов'язково здійсниться. Саме головне тут межі, оці от проміжки часові, коли ж це буде. Ну, якщо у вас достатньо карми на це, що ви там допомагали, якщо, наприклад, ви хочете щось таке, подарунок, так, і чекаєте подарунок від чоловіка. Якщо ви достатньо дарили подарунків там, чи дітям, чи мамі, чи оточуючим, чи подарунок, там, увагу приділяли, ти все, ви можете все це згадати, це сімена ваші, і порадіти, що інші отримували подарунки, а от я чекаю подарунок, і уявляєте подарунок цей від коханого, там, наприклад, ну, що ви хочете, уявляєте бажане. І це робити кожен день, там, ну, це не один раз потрібно зробити. І всі ці сімена, що ви сіяли, полити так радістю за всіх, що я ж дарувала подарунки, я щедра людина. І побачите результат. Від коханого ви точно отримуєте подарунок.
Повторення. Так. Також за, хочу вам розказати за те, що, наприклад, хочу жити в достатку, хочу там бути щасливий, от фінансова сфера, в кого там трошки кульгає, так сказати, то потрібно, якщо ви хочете багатства. Щедрість – причина багатства. Залишайте чайові, от під, прикріплюйте оце, ви повізуалізували, подивились на себе в майбутньому, що там у вас, чи є машина, наприклад, ви хочете машину, чи, ну, це вже таке матеріальне, ну, гроші ви хочете, ну, уявляйте, значить, гроші, так в, кош... в гаманці, чи в руках гроші уявляйте, чи от ви з грошима десь в магазині на щось витрачаєте, але підкріплюйте це усе своїми діями. Щедро відноситеся до офіціантів, як ви в кафешці, там давайте е, офіціанту чайові, там десять відсотків чайових дайте офіціанту. Ходите в магазини, є у вас там решта, залиште касиру з вдячністю і з побажанням гарного дня, сказати, е, ну от, подякуйте. І можна робити, наприклад, якісь донатики. Можна, якщо у людей не вистачає десь грошових коштів, просто їм ну, подарувати, так сказати, задонатити, дати стільки, скільки у вас дозволяє ваш, дозволяє ваш ресурс, ресурсність. Можете подарувати, подаруйте гроші. Краще їх подарувати, чим дати в борг. Якщо ви даєте в борг, ви відмовляєтесь від своїх грошей просто. Вони вам не ну, ви кажете своїм грошей, що вони вам не потрібні. Тож краще, якщо вас просять в борг, просто дати ту суму, яка вам посильна, подаруйте цій людині. Зрозуміло, що якщо просять там тисячу, дві, три, ну дайте їм п'ятсот гривень чи двісті, скільки у вас є, я не говорю точну суму, тому що, ну, а ви боргом цим зруйнуєте свої стосунки із людиною, яка у вас бере в борг, можливо, вона й віддасть, а можливо, ні. І скільки ця тема у вас буде е, оце все закручуватися, чи вплине воно на ваші фінансові проблеми, чи ні. Ну, краще бути таким трошки свідомим громадянином, людиною, духовною людиною, е, яка розуміє, як правильно жити і йти по життю. Так, що за щедрість сказала? Ага. За щедрість все ми з вами поговорили. За щоденну практику також проговорили, що потрібно повторювати хоча б це п'ять хвилин. Так, приклад з книги. Кехо пише про людину, яка щодня протягом трьох місяців уявляла себе в новій професії і врешті отримала саме ту роботу, яка, вона, яку вимальовувала в своїх мріях. І це правда.
Тож, подумайте, що ви хочете, закрийте очі і сійте свої мрії там, і зробіть так, як я вам розказувала на протязі цього відео. Тож, методи роботи з підсвідомістю – це не магія, це тренування. Ми сьогодні з вами розглянули три методи – афірмація, візуалізація і повторення. Джон Кехо каже, все, що ви впроваджуєте у свій розум, почне проявлятися у вашому житті. А я вам кажу також, що ваша підсвідомість – це поле вашої, так сказати, карми. І те, що ви садите і сієте щодня, воно дійсно буде проявлятися в майбутньому. Хоч це будуть і класні звички, справи, добро якось ваша щедрість, хоч це ви робите щось погане, воно також вам повернеться, тому що в житті справедливо все, тому що має е, кінці і корінь у минулому. Якщо ви хочете більш глибоко подивитися, які вам е, класно були установки поміняти, чи яка вам практика е, краще підійде, візуалізація чи ні, чи от ви відчуваєте, але не знаєте, який рух зробити далі і з чого почати, то можете записатися до мене на консультацію. Ми з вами розглянемо вашу матрицю долі і, відповідно до кармічного менеджмента, прорахуємо все. І я вам зроблю рецептик такий, що вам краще, наприклад. Ну і ми пропишемо, ви будете тренувати свою підсвідомість, і у вас усе вийде. Головне – це повторення. Не забувайте про це. А з вами була Інна, Кармолог. До нових зустрічей! Не забудьте поставити лайк, поділіться відео з знайомими, пишіть коментарі і пишіть у коментарях теми, які вам цікаві. Будемо розмовляти, я розкривати вам, вам ці теми, будемо зростати. І я, і ви зі мною разом. До побачення!